Про Харків і Харківщину далі говоримо детально із нашою колегою Анною Черненко із безпосередньо із Харкова. Аню, вітаю, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава. Дійсно, от хочу трошки деталей про цю вчорашню, навіть не цю вчорашню, а вчорашні атаки, бо їх було багато. З 6 ранку до вечора 7 атак було по Харкову, і атаки були комбіновані. От той будинок та багатоповерхівка, яку щойно показували, то дійсно по ній били авіаційними бомбами, цими кабами чи УМПБ, як їх називають. Окрім того, по ще одному району вдарили С-300, і одна з ракет не розірвалася. Я от пропоную показати відео, да, з місць влучань вчорашніх. Це дійсно багато будинків житлових, які постраждали, це подвір'я. От, власне, це багатоповерхівка зсередини, і тут велике щастя, що цей будинок монолітний, і тому руйнування от такі, як ви бачите. Тобто це балкони, це декілька квартир значно, в одній ніхто ще не жив, тільки люди робили ремонт, в іншій жила родина з маленькою дитиною, на щастя, не постраждали вони вчора не спілкувалися, дуже в шоковому стані були, але те, що поза камерою говорили, що жінка, вона буквально накрила собою немовля, щоб врятувати спочатку від удару, потім від пилу, від шуму, от все це засипалося всередину. Оце одна з квартир, яка ще не була введена в експлуатацію, тільки йшов ремонт. І таких квартир багато, окрім того, поруч постраждав, до речі, один із уламків, так, який влетів. Це ще одне місце влучання такого кабу, де вигоріло кілька, десь близько півтора десятка гаражів, дуже сильно автівки постраждали. На щастя, от в будинку, який ми бачили щойно, тільки один поранений, а якщо ми говоримо загалом за добу, і здебільшого ці вже обідні атаки, то ми маємо аж 27 людей, що поранені чи постраждали. Із них четверо діток від 8 до 13 років. І от ще одне місце влучань, ракета С-300, вона, на щастя, розвалилася, але не вибухнула. І вона просто на дорожнє полотно, на асфальт впала. І от її піротехніки наші вантажать назад, щоб просто прибрати цю небезпеку. Уламки, які ви бачили щойно, це з отих керованих авіабомб, якими розбили багатоповерхівку. Це те, що експерти вилучили з місць, промаркували, і от те, що стане черговою справою кримінальною проти росіян. Усе це місцева влада, правоохоронці називають не інакше, ніж терором. Я пропоную послухати керівника обласної харківської прокуратури, він детальніше схарактеризує, чому саме от така оцінка дій росіян.
Вся тактика ведення агресивної війни з боку Російської Федерації, вона в першу чергу спрямована на залякування цивільного населення. Ви розумієте, що зараз в прикордонних населених пунктах йдуть бойові дії. Звичайно, керівництво Російської Федерації таким чином намагається залякати цивільних, які мешкають та живуть в нашому місті героя, в місті Харкові.
Хочу також сказати, що зараз в Харкові триває тривога, вона почалася ще о 1:45 ночі і досі не скінчилася, тому не знаю, як в цих умовах говорити, що треба бути обережнішим, але от треба зважати хоча б на повідомлення про захід авіації, про те, що по місту можуть вчергове вдарити оцими кабами чи УМПБ. Я також хочу сказати по ситуацію по області. У нас, на жаль, там є жертви. Це Вовчанськ, загинула жінка, ще одна жінка поранена з Вовчанська, з сіл довкола нього, ближче до кордону, трошки вздовж кордону, продовжують волонтерські евакуаційні оці маршрути, щоб вивести людей в більшу безпеку. Вже зараз трошки менше, ніж 8 тисяч людей евакуювали, більше це Вовчанщина. Але, на жаль, деякі люди не їдуть, хтось все ж таки до останнього воліє триматися за свою оселю, але це дуже небезпечно. Ще раз підкреслюю, як приклад, у нас ще одна смерть, населений пункт Гатище, це трошки вище, скажімо так, якщо дивитися на карту від Вовчанська, трошки східніше, але це самісіньке прикордоння, і отам у нас загиблий. І окрім того, є вже випадки, які фіксують правоохоронці, коли росіяни розстрілюють людей, коли росіяни беруть в полон людей. І це те, про що говорили, той страх, про який говорили місцеві, які виїжджають. Ми поспілкувалися з кількома людьми, які пережили от першу, скажімо так, окупацію в ту 22-го року, коли пройшли буцегарні, пройшли в катівні російські, і тому люди просто от перший натяк окупації, вони не боялися обстрілів, але окупації дуже боялися, і тому вони виїжджали. І от приклад, Стариця, населений пункт, там застрелили чоловіка 46 років, і ще відомо про ще одну людину, чоловіка, який зник. Зараз невідомо, що з ним, правоохоронці як можуть, збирають інформацію. Ми розуміємо, що потрапити туди неможливо через бойові дії. І є ще кілька випадків, які перевіряються так само про людей, зниклих безвісти або полонених. Вчора це також підтвердила прокуратура. Не виключають, що можуть бути в такому от невідомому стані кілька волонтерів, які допомагали рятувати людей. Тому дуже чекаємо першу інформацію про це, щоб, сподіваюсь, позитивно, сподіваюсь, хорошу інформацію, щоб трошки сім'ї цих людей, які зараз не розуміють, де і що з їх рідними, щоб вони видихнули. Також хочу сказати, окрім цієї оперативної ситуації по місту, по області, також нагадати, що ця атака комбінована, вона В будь-який час може відбутися 6 ранку, 6:30, точніше ранку вчора, потім з 16 до 18 години кілька ударів. І окремо відзначити знову роботу наших екстрених служб, наших правоохоронців, усіх відомств, тому що коли, наприклад, ми приїхали вчора в центральну частину міста після удару, так, ми розуміли, що це багатоповерхівка і треба їхати туди, щоб показати наслідки, то тривога тривала і прийшли повторні повідомлення про те, що можуть бути удари саме кабами, і частина екстрених служб була вимушена працювати, бо це невідкладні дії, частина, хто міг собі дозволити, скажімо, з безпекових заходів, ми перебували всі в укритті і чули, як лунають ці вибухи. От, зокрема, вже удари це має С-300. Одну з них ви бачили, це один з районів міста і не розірвався, а в Салтівському районі С-300, яка прилетіла, вона вже розірвалася, це біля багатоповерхівок, це біля магазинів, але, на щастя, без жертв. От головне, що Харків, незважаючи на те, що вчора пережив такий складний день з великою кількістю різних обстрілів, але ми не маємо жертв. От зараз чекаємо інформацію від лікарів, я думаю, в найближчі півгодини вона має надійти про те, в якому стані вчора люди, які отримали вчора поранення. Більшість це легкі і гостра реакція на стрес, або якісь такі подряпини чи поранення склом різного ступеню. Але вчора ще було відомо, що одна людина у важкому стані, кілька людей в середньому стані важкості. Тому чекаємо цю інформацію і просто тримаємо кулаки, щоб медики допомогли максимально і люди одужали як швидше. Це от коротко про Харків, про Харківську область, про евакуацію станом на сьогоднішній ранок.
Аню, я хотів би ще запитати про складність роботи волонтерів в районі прифронтових, от якраз в цих районах, де ведуться бойові дії. Вже вчора надходила інформація, зокрема, окрім тих випадків, коли окупанти просто вбивали місцеве населення цивільне, або ж внаслідок бойових дій люди гинули, там російський дрон влетів в будинок, загинула місцева мешканка. Про випадки розстрілів ти вже розповідала. Був також такий епізод, який стався у Вовчанську, коли двоє волонтерів поїхали рятувати людей в північну частину міста, не узгодивши цю поїздку з нашими військовими, і поїхали фактично в ту небезпечну частину Вовчанська на північних околицях, де вже присутні були росіяни. І вони зникли. І з'явилася інформація, зокрема, от припускають, однією з ймовірних версій є те, що розстріляли їх буквально там окупанти. Чи що відомо про цей випадок, бо йдеться про двох волонтерів, двох чоловіків, як я розумію, і от кажуть, що одного, ймовірно, окупанти розстріляли, є такі свідчення, а інша версія, що вони під обстріл могли там потрапити і зникнути. Наскільки загалом небезпечно там зараз перебувати, працювати, і от про цей епізод, що могло статися?
Працювати там дуже важко будь-кому. От як приклад, наша частина нашої команди їздила в Вовчанськ, не в північну частину, але тим не менш проїхала містом, і в деякі випадки довелося буквально людям ховатися, бо безпілотник кружляє, і ти розумієш, що це може бути скид боєприпасів на машину чи на людей. Тому ця небезпека для всіх, хто перебуває в Вовчанську, і вона надходить як від тут з повітря, так і від будь-якого типу теж озброєння. Щодо волонтерів, ви знаєте, от ми вчора питали в прокуратури, бо це теж їх робота, да, от, провадження всі ці і по обстрілам, і по людям, які можуть бути зниклими чи вбитими, готують, і, ймовірно, сьогодні буде більш розгорнута інформація. Вони підтвердили, що такі випадки є, і щодо волонтерів так само інформація перевіряється, бо дуже важко в умовах бойових дій провести якесь розслідування. Тобто вони отримують інформацію від тих людей, які виїхали, когось або відпустили з полону, наприклад, так, або хтось вийшов якимись тропами, які знають місцеві, і от посилаються на цю інформацію. Окрім того, звісно, на інформацію від наших військових, від нашої розвідки. Тобто це дуже складно зібрати інформацію, що там могло статися. Щодо волонтерів, це неймовірні люди, насправді, які ризикують собою і готові поїхати з людиною просто в пекло, без перебільшень. Вчора ми, коли працювали в координаційному штабі, який опікується в тому числі і евакуацією, то нам очільники сказали, що всі волонтери допускають, скажімо так, в Вовчанськ, в вовчанські села, вони пройшли великий такий, ну, назвемо це вишкіл, роботу, вони можуть надати першу допомогу, вони працювали в багатьох місцях і вже мають оцей понад дворічний досвід роботи в найскладніших умовах. Але це все, знаєте, це все добре. Вони ще, до речі, хочу сказати, наскільки я розумію, застраховані. Це дуже важливо, тому що це хоча б щось, хоча б якийсь захист, да, нехай фінансовий. Але ризик там ж просто шалений. Ризик шалений, тому що ти туди їдеш, довкола тебе пожежі, в самому місті обстріли, і якщо все ж таки хтось наважується їхати на північну частину, то це вже й чутно стрілкові бої, автоматні черги, тому ризик дуже великий, і навіть будь-який вишкіл, вміння поводитися, вміння надати першу домедичну допомогу, чи от поводитися в найбільш екстремальних умовах, воно, на жаль, не повноцінний захист від того, що може статися, бо правда там дуже складно і дуже гаряче. Але попри це хочу сказати, що дійсно волонтери роблять неймовірні речі. Вони їдуть і інколи їдуть, коли вже місцеві виїхали з кимось іншим, не повідомили про це. Тобто на порожню адресу можуть виїжджати. Хтось може передумати, а когось навпаки підбирають отак з дороги, коли людина не подавала заявку, наприклад, але вона просто вийшла на дорогу, гальмує машину, щоб поїхати в більшу безпеку. І от все це І централізовано, да, і систематично, але разом із цим небезпеки, якихось несподіванок може бути дуже багато. Тому мені зараз складно сказати про долю цих людей або от розповісти, що там відбулося. Відбутися могло, правда, будь-що. Просто єдине, віримо, що все обійшлося, що волонтери живі і що от правоохоронці найближчим, можливо, сьогодні, можливо, завтра повідомлять інформацію, що їм вдалося дістатися. Тому що от з тих слів керівника прокуратури Харківської області, що цей випадок, він не поодинокий, таких випадків кілька вже.
Волонтери – це правдиві наші герої, і ми захоплюємося дійсно їхньою роботою. Будемо пильнувати за ситуацією навколо Вовчанська, ну і вірити в те, що все ж таки не так трагічно, як описують, і цей епізод міг завершитися на півночі Вовчанська з двома нашими волонтерами. Будемо стежити за цією темою. Аню, дякую дуже за включення і за розмову. Анна Черненко з нами була, і ми говорили про Харків.